Ну і звісно, всім цікаво, як він запускається і що таке понижена передача саме цього мотоблока. Шановні, дивимось. Зараз я спробую його тримати. Як ви бачите, досить складно, тому що мотоблок важкий і у нього гарне тягове зусилля. Як бачите, саме в цієї комплектації є розблокіратор. Досить зручно працювати цим мотоблоком. Взагалі, любим мотоблоком, якщо є розблокіратор і якщо є понижені швидкості. Доброго дня, шановні наші глядачі! Ми вас вітаємо на каналі BulatochkaInfo. Честь! Вітам вас сердечно на каналі BulatochkaInfo. І сьогодні ми з вами порівняємо в цікавий контент. Саме сьогодні ми з вами розглянемо моделі Weima Deluxe WM610. І саме сьогодні, на прикладі нашого підписника, ми будемо з вами знайомитись з цим мотоблоком, тому що у нашого підписника виникло запитання, який же обрати мотоблок? Гібрид, мотор Січ або ось цей унікальний мотоблок WEIMA 610 AE. І саме цьому мотоблоку ми сьогодні приділимо увагу, розповімо вам про його плюси, на нашу думку. Ви самі потім в коментарях напишете, можливо, у кого є такий мотоблок, наскільки він зручний, незручний. Ну, шановні, починаємо. Саме це мотоблок WEIMA 610E, це є повний аналог мотоблоків WEIMA і KIPOR 610 моделі. І саме я сьогодні познайомлю вас, і ви будете порівнювати, і я буду порівнювати з гібридом. Дивіться, цей мотоблок має унікальний центр ваги. Як ви бачите, у нього двигун винесений вперед, і він мені дуже нагадує мотоблок «Фаворит». Саме ця модель йде з двигуном потужністю 9 кінських сил, як ви бачите. Ну і, звісно, двигун від виробника WEIMA. Саме хочу ось з цієї сторони вам показати, що у цього мотоблока, як і у більшості мотоблоків, саме ось таких ременних мотоблоків, привід іде не від колінчатого валу, а від розподільного валу. І саме це дає змогу зменшити відразу оберти, які передаються на коробку. Ось тут ідуть два ремені, тобто він більш, мабуть, можливо сказати, більш безпечний, тому що поки ми не натиснемо важіль, він не поїде. Саме у цього мотоблока стоїть унікальна коробка, яка має 8 ступенів перемикання. Що таке 8 ступенів? Дивіться, перша, друга, третя, задня. Тобто, можливо, ви скажете, а три ж їх? Та ні, є ще low зменшена і збільшена.
Як ви бачите, всі мотоблоки серії WEIMA Deluxe укомплектовані рулем КМ. І саме зараз хочу вам наголосити, що саме ці мотоблоки ще не здорожчали, і їх вартість майже така, як вартість гібридних мотоблоків. Вони є бензинові 6 кінських сил, вони є дизельні 6 кінських сил і є ось саме з дев'яткою, з електрообладнанням. Ну і, шановні, я хочу вам показати ще плюс цього мотоблока. Цей мотоблок має вал відбору потужності. Відразу він може під'єднуватись до оригінальної активної фрези. І я хочу вам показати, що коли ми під'єднуємо його до активної фрези оригінальної, то в активної фрези також є дві швидкості і є можливість, ось тут стоїть такий редуктор, його перекидуємо і можемо зменшувати також оберт. Хочу показати, що в комплектації саме цього мотоблока йдуть вісьмі колеса, але є унікальна можливість регулювання ширини колії. Тобто тут, бачите, стоїть кругляк, а всередині вже шестикутник 26-й. Винімаємо штифт і регулюємо колеса, як забажаємо. Ну і, шановні, що ще хочу розповісти? Розповісти, мабуть, можна про те, що саме у цієї моделі в комплектації йде вже в стандартній базовій комплектації йде фреза. Цю фрезу ні кіпор, ні KAMA не ложать, ну і, звісно, у гібрида його також немає. Тобто цей мотоблок має можливість працювати і з фрезою на колесах, і з активною фрезою. І хочу сказати, що саме у цього мотоблока є ось розблокіратори. Тобто ви маєте можливість на цьому мотоблоці розвертатись на обмежених ділянках. Ну і, звісно, всім цікаво, як він запускається і що таке понижена передача саме у цього мотоблока. Шановні, дивимось. Зараз я це для вас все зроблю. Перед тим, як запустити мотоблок, обов'язково, хоч він і ременний, перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі, коли ви будете перший раз запускати мотоблока дизельного, будь ласка, прокачайте кікстартером для того, щоб масло пішло по системі. Тому що дизель запускається на максимальних обертах. Ставимо максимальні оберти. Цей мотоблок з електричним стартером. Weima завжди не підводить, Weima завжди працює. Так, ставлю першу швидкість. Давайте спочатку хай, тобто збільшені. Бачите, як він рухається на збільшених. Тобто майже не рухається. А дивіться, що таке low. Low взагалі ти йдеш і насолоджуєшся. Зараз я спробую його тримати. Як ви бачите, досить складно, тому що мотоблок важкий і у нього гарне тягове зусилля.
Як бачите, саме в цієї комплектації є розблокіратор. Досить зручно працювати цим мотоблоком. Взагалі, любим мотоблоком, якщо є розблокіратор і якщо є понижені швидкості. Так, давайте другу. Хай. І погнала. Бачите, вже швидше. Так, зачепився трохи. Так, тисну задню, але переходжу на low. Тому що зручно працювати мотоблоком, особливо коли ти рухаєшся назад на задній швидкості і ще й зменшеній швидкості. Досить зручно, бачите, якщо руль КМ, мотоблок, і саме руль по плечам, досить зручно його тримати. Ну, для того, щоб мотоблок зупинився, достатньо бросили важіль. Ну, а для того, щоб мотоблок заглушив, вбираємо оберти. І саме в цьому огляді мені було приємно і цікаво вам показати, що є ось ці мотоблоки, бензинові, дизельні, з різними двигунами. І, шановні глядачі, шановні підписники, хто обирає собі мотоблока, особливо, можливо, обирає собі гібридного або важкого, ось ці мотоблоки ще є в наявності за цінами, які не здорожчали. Зараз вся техніка, яка приходить, вона вже дорожче, а ці мотоблоки, вони один час були дуже-дуже бажаними всіми. Потім, коли вони стали дорогими, їх не так уже вибрали. Саме зараз час, хто ще бажає собі мотоблок, важкий мотоблок, багатофункційний, унікальний мотоблок, будь ласка, дивіться, WEIMA 610 А є, WEIMA 610 Б і WEIMA 610 Е є до вашої уваги. Ну, а Олександру було приємно для нашого підписника порівняти цей мотоблок з гібридом. Якщо хтось може десь додати, що цікавіше, гібрид або цей, будь ласка, цей мотоблок працює із фрезою на колесах, і з активною фрезою. Цей мотоблок зібраний на заводі WEIMA, перевірений. Ну, а гібриди – це мотоблоки, які ми збираємо самі. Будь ласка, який забажаєте, той і замовляйте. Ми на каналі bulatochka INFO. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Якщо є можливість, тисніть кнопку спонсорства і оформляйте його. Нам буде ще приємніше, і це буде додавати нам сил для того, щоб ми ще більше знімали цікавого контенту. Дякую, що ви з нами. До побачення.